Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з міста Лева. Ну що, це вже, мабуть, такий один з самих-самих крайніх репортажів. А то, знаєте, я, як у тому анекдоті, прощаюся з містом Левом, а місто Лева мене не відпускає. Тільки що проїхав мій улюблений трамвай, в голові знову залунала пікардійська терція, повези мене туди, де навколо весна. Але ж попереду Чернавці й Чернавіці. І сьогодні мій крайній шпацер, я дороблю крайні репортажі, справи і прощаюся з містом Лева. Мене знімкує неймовірна дівчинка з Києва, але ми живемо в цілком різних е, районах Києва. Вона на лівому березі, я ближче до Золотих Воріт, до центру центру. І всі зустрічаємося у Львові. Ну що, перша моя оповідочка сьогоднішня буде з того дня, про що я просто кожного року говорю. Сьогодні, шістнадцятого січня, весь світ святкує День Бітлз, The Beatles, Ліверпульська четвірка, гурт, який змінив свідомість усього світу, гурт, який вніс стільки мелодики, який, ну, був одним з перших рок-н-рольних гуртів. Саме шістнадцятого січня виникла ідея святкувати пам'ять е, і згадувати, співати фільми, е, му, е, музику Бітлз. Ну що, в мене чомусь е, зараз от Hey Jude, та-та-да-дам, та-да-та-дам, та-да-та-та-да-дам. Ну, впевнена, що Yesterday, та-да-та-да-та-та-та-да-дам. Або давайте закінчимо на бравурні. We all live in a yellow submarine, in yellow submarine all we live. Бітлз. Ідея гурту народилася у Джона Леннона, коли йому було шістнадцять років в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Уявляєте, сімдесят років тому назад. А в п'ятдесят сьомому вони вже з Полом Маккартні, який став потім сером Полом Маккартні, заснували гурт. Поступово вони розвивалися, поступово виникла на-, назва The Beatles, але сьогодні про Бітлз трош трішечки, а все-таки більше про місто Лева. Обожнюю цей гурт, завжди слухаю натхненно пісні. Для мене це частина мене, і хочу подякувати татові моєї подружки Яночки Раци, Аркадію Раца, який в Чернівцях підсадив нас, маленьких дівчаток, на The Beatles. Вони зараз в Мельбурні, в Австралії, і Аркадій Раца написав неймовірну книжку про Чернівці, про толерантні Чернівці, про єврейські Чернівці, про свою родину. Про це буде окремий репортаж безпосередньо з Кобилянської. А зараз я хочу подякувати моїй е, е, кияночці за допомогу в цьому репортажі, і ми підемо робити крайній шпацір міста Лева. Пауза. Я сама прощаюся з містом Лева, туристичний трамвайчик, який робить оглядову екскурсію. Моя улюблена копальня кави, сьогодні тут буде концерт, так само як у Дзизі, а ми покрокуємо улюбленими місцями міста Лева.
Ах, мені не хочеться від'їжджати, але ж мушу. Що робити? Зайдемо в копальню кави, я ще куплю деякі сувеніри і покажу вам. До болю знайомі місця. І Франц Йозеф. Мусташ, вуса і неперевершений аромат. Подивіться, яка неймовірна шопка в крамниці. Все вишито крючко, все вишито хрестиком і вартість десять тисяч. Чарівні крайки, силянки, гуні, ікони на склі. Ось собі придбаю деякі з краєчок в цій крамниці. Нагадайте, як прізвище власниці і, е, а ім'я? Ганна Григорівна Винтоняк. І її чудові роботи. Прощаємось з нашою концертною залою. Боже, мені так не хочеться від'їжджати, який тут аромат. А сьогодні ввечері тут буде концерт. Моя улюблена концертна зала. Я бажаю успіхів Open Blues Band, Правда Оркестра і усім гуртам і своїм друзям. І рухаємось далі.
Копальня кави. Місце.
Моєї любові. Мій книжковий зал, кріселце і через крамничку з книгами і смаколиками крокуємо до головного залу. Доброго дня! Це головний копаль кави Юрко Кульчицький. І виходимо на площу Ринок. Ратуша, площа Ринок, Last Look, останній погляд, неймовірні будинки, музей, це вже в наступний раз, монах і ще одна неймовірна кнайпа підземелля, книгарня в чорній кам'яниці і
Музей, пошта, де була новорічна пошта.
чудовий атлас. Покажу вам моя улюблена кав'ярня, одна з, з історією, бабця Клозетова, кав'ярня з історією, ресторація, про яку буде окремий репортаж, він того вартує. Все про сотану історію. Ось такі батареї. Доброго дня! Роблю про вас репортажик. Неймовірні смаколики, які тільки в Атлясі, тому що тут неймовірні традиції. Ось тут такі, можна сказати, артефакти, і видно, бачите, перший рекламний пост тисяча вісімсот сімдесят першого року. Все дуже намолено, історичне. Чого вартує тільки склепіння? Все автентичне, відреставровано в ідеальному варіанті. А зараз ми зайдемо до світлиці. Зазвичай тут купа купезна відвідувачів. А сьогодні тут неймовірно затишно. Все, все, все життя. Це буде окремий репортаж, окрема тема.
Тому що кав'ярня «Атляс» і бабця Клозетова – це те, що вартує окремої уваги. А ми пройдемося залами. Проходимо, проходимо неймовірними залами. Вона займає величезну площу на розі площі ринку і вулиці, яка нас веде до Вірменської. Бачите, ось такі тафлі історичні, склепіння. Ця ресторація «Атласовка», е, яка має історію своїх наїдків, напоїв і дуже багато цікавинок. Знову ж таки, про це буде окремий репортаж, тому що сьогодні в мене оглядове прощання з містом Лева. Ось, і ось вона, бабця Клозетова, їй зробили такий пам'ятник, бачите, яка красунька. Нехай буде трохи інтриги і щось залишимо до наступного разу. І ось, розкажіть, яке відношення до вбиралень, і я розкажу вам, який рівень розвитку країни і міста. У Львові це так, тільки у Львові. Атляс. Ми виходимо назовні, на площу Ринок і рухаємось в напрямку Вірменської. До побачення, до нових зустрічей! Атляс розташований ось тут, на розі, бачите, ось майже займає пів кварталу. І ось такий коник, який гостинно запрошує до кнайпи «Атляс». Чарівна Домінікана, дзига, місця, які завжди до мене були дуже привітні і гостинні. Попрощаємось. Музей скла теж буде окремий репортаж і аптека-музей. Ах, місто Лева, не хочеться від'їжджати, але ж, але ж, рухаємось до Домінікани. Кнайпа Курнаха, Домінікана велична, барочний храм. Нещодавно ми в ньому були, де в радянський час був музей релігій і атеїзму. І висів маятник Фуко. А зараз це греко-католицький храм, вежа Корнякта, грецького мецената. А перед ним дім вишиванка, будинок вишиванка, вулиця Федоровича і музейна площа. Свічна мануфактура, вхід в музей релігії і Домініканський собор з контрфорсами. А ми до дзиги. Ну що, ось така моя прощальна, крайна прогулянка містом Лева. Про Бітлз вам розповіла, Let It Be заспівали, насолодилися, до Атлясу зайшли, з бабцею Клозетовою привіталися і, як зазвичай, закінчую у дзизі. Сьогодні, на жаль, мене не буде на вечірніх концертах. Буде дуже класний блюз або рок-н-рол, але вже без мене я буду в потязі їхати в рідні Чернівці. Ну що, місто Лева, я тобі дуже-дуже вдячна. Навіть ось за цей сніжок, за той настрій, який ти кожного разу мені створював і дарував мені любов і кохання. А я тобі це все віддавала навзаєм. До нових зустрічей. Я думаю, що я ненадовго. З любов'ю до вас. З міста Лева, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!
Дзига, стріт-арт і зачарування вулиці Вірменської. Риба посмішка посміхається мені і дзига з блюзовими варіаціями.